Так, о 3:30 приїхав наш новий метод інтернет-провайдер Білбері. Подивилися, зайшли все в хаті. На ввод подивилися, сказали, будуть щось молоточком довбати, бо в них кабель товщий. Дали мені оці ось бланки заповнити в двох екземплярах. Один їм іде, а один мені залишається. І сказали поки що йти заповнювати. Так що вони там десь по стовпах лазять, а я заповнюю заяву. Ось такий хлібчик у мене сьогодні вийшов. Все як завжди. І знову обидві лопасті залишилися у формі. Стоїть на столі, вихолоняє, а я вже заповнила документи і чекаю, що далі скажуть робити. Що там? Що? Що? Стукали тут, так? Чудо. Чудо. Нова пошта спрацювала цей раз більш добропорядно. І хоч писали одна посилка на сьогодні, інша на завтра, прийшли обидві сьогодні. Вова їхав з роботи, поїхав, отримав. Це прийшли флакончики для Анато і кришечки з дозаторами. Ось така піпеточка буде, кришечка. А це ось хлористий кальцій прийшов і саме Анато. Оце мені предстоїть оцю бутилку розфасувати шприцем. Ось, бачите? Ірландський, все як повинно бути. Харчовий барвник натуральний. Все, дівчата, хлопці, це буде все потім, а я біжу на дойку. Доки я розбиралася в хаті з молочком, Вова вже допорався. І в свинок почистив, і в піпілочок, пташечок почистив і зайшов. Не встигла я вийти, поки він був на дворі. Тож вийшла, позабирала яйця. До речі, сьогодні 28.
То це скільки, 2 чи 3 дня було, 3 дня, напевно, що по 25. А сьогодні знову 28. Так що повернулися. Я думала, що вони після вчорашньої холодної ночі довше будуть вертатися в свій бойовий стан. Ну, але спрацювало. Вчасно завісила, мабуть, ту шторку, закупорила їх. Чого ви деретеся? Чого ви деретеся? Що вам вп'ять не так? Понаїжені, понапивані, не деруться. Так що все. Завтра варю сулугуні, але знаєте, що я вирішила? Я дивлюся, що є запитання по анато. Я буду намагатися завтра відзняти окреме відео стосовно анато, це раз. А по-друге, бомонд в мої плани не входить варити, але хочеться перевірити, яка якість цього анато, що мені прийшло. Як воно буде красити молоко і як воно буде працювати. Тому я вирішила, що завтрашнє сулугуні я зроблю жовтеньким. Підкрасю, дам анато на 1 літру одну краплину, так як я на бомонд даю. І тоді побачимо завтра відразу з вами результат. Як воно працює, не працює. Бо я дізналася, що у дівчаток покупне анато є у деяких таке, що взагалі не красить. Бліде-бліде виходить і льють по 5-6 краплин на літру молока, а воно бліде-бліде. Тому на сулугуні на смак це ніяк не скажеться. Я думаю, мої замовники, покупці не будуть проти, ну, якщо будуть, залишу просто собі. І да, до речі, вирішила, що я не буду варити в великій каструлі, бо Вови вдома немає, я одна її потім з плити не зніму. Це по-перше, і по-друге, буде тоді більший згусток, а я коли з 22-23 варю і викладаю в друшляк, в мене виходить повний друшляк. Тобто, якщо я варитиму завтра з 30, наприклад, мені нікуди буде його вмістити. Тому варитиму, вкладаються вже. Варитиму, як завжди, з повної каструлі. А те, що сьогодні вечірня частина залишиться, там, я так вважаю, літрів 5 десь буде, залишу стояти в холодильнику. І завтра ранішнє, і завтра вечірнє, і буде на післязавтра іще на раз.
Так що, як то так, як той казав. Все, начебто все розповіла. Потрібно фасувати анато, розливати, потрібно фасувати хлористий, але не знаю я, як я завтра встигну, що чи не встигну. Можливо, поки стоятиме бо тут 2 години на водяній бані згусток. Бо поки стоятиме з закваскою і ферментом своєї роботи зранку, ціла купа все поперемивати, поперестірувати. Ну, видно буде, то вже будемо вирішувати завтра. Так що все. Завтра буде день, буде піща, як кажуть. Всім вам дякую, всіх вас цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па. Стосовно лотереї, відео зараз випущу окремо.